Перед виступом керманича міліції депутати більшості отримують на руки щось подібне до шпаргалок. Але для початку кіно від міністра. Анатолій Могильов презентує на депутатському табло добірні кадри з львівських подій 9 травня. Депутати відбірним відео розпалилися.
Не перетворіть сесійну залу у події, які мали місце у Львові. Заспокойтесь.
Але усе це накоїли зовсім не ліві, розповідає депутатам міністр Могильов, а праві.
Ми провели відповідну роз'яснювальну роботу з ліворадикально настроєними силами в містах Севастополі, Криму, Одесі, і виїзду масового людей лівого спрямування оттуда не відбулося. У місті Львові затримано було 5 осіб на ЖД вокзалі, які мали при собі посвідчення праворадикальної сили і з собою мали червоний прапор.
Звіт міністра внутрішніх справ стосується виключно однієї теми: яким чином вигородити проросійські організації, які зчинили провокації в місті Львові.
Если бы не было милиции, то мог бы быть значительно худший вариант.
Роль міліції у львівських подіях 9 травня не до кінця зрозуміла опозиції.
Яким чином організовано політичні сили, які ніякого не мають відношення до Львова і до ветеранів ніякого відношення, яким чином вони були в супроводі міліції направлені туди? Чи не приймала сама міліція участь в цій провокації?
Міліція, мабуть, має право, як частина народу, приймати участь у праздновании цього свята. Отдельные экстремистски настроенные силы начали как коршуны нападать в отдельных местах города на отдельных ветеранов, срывая с них символику, то вот за это эти граждане или господа будут отвечать однозначно.
Щодо особи, яка стріляла у Львові, у міліціонера теж уже є певні висновки.
Я напомню всем, травматическое оружие является оружием активной самообороны. И в соответствии с действующим законодательством гражданин, который имеет это оружие в определенных рамках самообороны, имеет право его применять.
Міліція про львівські плани знала, посилено готувалися від квітня, каже Могильов. Результатом задоволені і навіть заслуговують на приз.
Працівники міліції 9 травня працювали професійно, тому не допустили масових заворушень і кровопролиття у Львові. У зв'язку з цим мною прийнято рішення про заохочення особового складу, який приймав участь у цих діях.
По реакції комуністів і регіоналів вас, напевне, будуть представляти до звання Героя України.
Я вдячний народному депутату за пропозицію присвоїти мені звання Героя України. Я вам дуже вдячний.
Ольга Сніцарчук, Юрій Усік, Ян Доброносов. П'ятий канал.